3 листопада працює медіацентр «Україна Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Говоримо про те, які важливі рішення ухвалюватиме український парламент найближчим часом та які зміни чекають на громадян. З нами на зв'язку Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, представник президента у Верховній Раді України. Пане Федоре, доброго дня. Чи ви з нами зараз?
Вітаю вас, так, я вас чую, бачу.
Ми вас чомусь не бачимо, якщо є можливість перевірити камеру. Будь ласка.
У мене все нормально.
Супер.
Так.
Отже, пане Федоре, навіть Валерій Залужний у своїй колонці зазначив, що відбуватиметься розширення категорії громадян для навчання та мобілізації. Чи справді це планується на законодавчому рівні і коли це чекати і в якому форматі це буде?
Ну, з точки зору діяльності Верховної Ради України, з точки зору законодавчого підґрунтя підстав для якихось радикальних змін законодавства щодо мобілізації немає. Я хочу нагадати, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки – це фактично складова Збройних сил України. Їми керують офіцери, які мають підпорядкованість по вертикалі аж до головнокомандувача Збройних сил. Тому якщо керівники сектору безпеки і оборони вважатимуть, що є якісь підстави для збільшення чи кількісних, чи якісних показників мобілізованих громадян України, вони на сьогоднішній день мають всі можливості для того, щоб це зробити в рамках чинного законодавства. Що стосується тих прогалин, чи тих, скажімо, навіть не прогалин, а певних нормативно-правових актів, які дозволяють, чи певних положень закону, які дозволяють деяким категоріям військовозобов'язаних зловживати тими чи іншими можливостями, про які широкий загал і так гарно знає, це і там здобуття другої, третьої вищої освіти, це і можливість догляду за там інвалідами, непрацездатними чи недієздатними, вірніше, особами, я перепрошую, то ці моменти Верховна Рада України розглядала і відповідні зміни ми вже вносили. Я думаю, що на сьогоднішній день якихось кардинальних законодавчих змін для реалізації тих цілей і завдань, які було озвучено головнокомандувачем Збройних сил, точно немає. Але ми в плані і удосконалення законодавства в сфері мобілізації, і загалом удосконалення діяльності сектору безпеки і оборони працюємо постійно. Парламент розглядає відповідні законопроекти. Я думаю, що найближчим часом в нас є всі підстави сподіватися, що парламент ухвалить законопроект про внесення змін до закону про єдиний реєстр військовозобов'язаних, де буде удосконалено його функціонування, і він найближчим часом запрацює у повному обсязі. Це так, ми над цим працюємо. І так само працюємо над питаннями забезпечення більшого фінансування, більших обсягів фінансування сектору безпеки і оборони. Це те, над чим ми працювали протягом останніх якраз пленарних днів, коли парламент збирався в режимі пленарного засідання.
До кінця року Верховна Рада України також має ухвалити весь комплекс документів для реформування роботи військово-лікарських комісій. І як це змінить проходження цих комісій і взагалі чи справді до кінця року парламент встигне це зробити?
Ну, по-перше, так, питання діяльності військово-лікарських комісій, удосконалення діяльності територіальних центрів комплектування соціальної підтримки – це те, чим займається на базі нашого комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки робоча група під керівництвом двох членів нашого комітету. Вони дуже інтенсивно працюють. Я думаю, що механізми, які удосконалять і діяльність військово-лікарських комісій, і загалом військово-медичне, скажімо так, в широкому сенсі забезпечення військовослужбовців, мають всі шанси найближчим часом бути ухваленими. Але я хочу також нагадати, що Верховна Рада України ухвалила відповідні законодавчі зміни, які на сьогоднішній день вже діють. Це і запровадження електронних черг під час проходження військово-лікарських комісій, це і розширення мережі тих лікувальних закладів, де військовозобов'язані або військовослужбовці можуть пройти військово-лікарську комісію, тому що раніше це були лише заклади при відповідних територіальних центрах, зараз це і цивільні лікувальні заклади. Ми це все вже ухвалили, і це вже діє на практиці. А загалом, як я вже сказав, працюють по різних напрямках в комітеті робочі групи, які якраз з'ясовують певні проблеми в законодавчому регулюванні в тій чи іншій сфері і намагаємося їх усунути.
В парламенті дещо завис законопроект, яким пропонують обмежити вік студентів, які підпадають під мобілізацію. Чому він все ще не проголосований, хоча планувалося, що він буде проголосований у вересні, і що є основною перепоною для того, щоб він був ухвалений?
Ну, на сьогоднішній день я не можу сказати, що він там загальмувався в комітетах і в нашому, і в комітеті з питань освіти, науки, інновацій йдуть дискусії, яким чином найбільш чітко виписати відповідні правила, які з одного боку не обмежать кожному громадянину України гарантоване Конституцією право на здобуття освіти послідовної, а з другого боку не дозволять якраз тим фактам зловживання, про які буквально вчора, позавчора розповідали черговий раз ваші колеги-журналісти, коли різко збільшилася кількість тих осіб, які після там 25-30 років вирішили здобути іншу абсолютно непрофільну і в іншій сфері освіту. Це, очевидно, є певним видом зловживань, але коли парламент ухвалить цей законопроект, я думаю, як тільки будуть досягнуті консенсуси з усіх дискусійних питань, цей законопроект має шанс потрапити до парламенту. Поки що я не можу сказати.
Болюче питання для волонтерів – створення єдиної системи контролю за гуманітарною допомогою. Від багатьох волонтерів ми чуємо, що не все так гладко, як зараз малюється. Які зміни відбудуться, власне, для волонтерів після ухвалення цієї єдиної системи? Як це вплине на їхню роботу і чи дослухаються зараз парламентарі до їхньої думки щодо таких змін?
Безперечно, питання діяльності волонтерів, забезпечення волонтерами потреб сектору безпеки і оборони, які в тому числі і озвучив головнокомандувач, а саме в сучасних там безпілотних літальних апаратах, це значна частина того, що забезпечується в тому числі і волонтерами FPV-дрони. Тобто це дуже вагома допомога і, звичайно, ускладнення її з точки зору того, що отримати заявки, опрацювати, тобто переведення цієї волонтерської діяльності в суто бюрократичну тяганину, я думаю, це навряд чи відповідає інтересам забезпечення нашого сектору безпеки і оборони всім необхідним. Парламент до цього процесу з точки зору недопущення якихось, знаєте, таких надмірно складних механізмів також долучається. На рівні нашого комітету, в тому числі з питань національної безпеки і оборони, розвідки, йдуть дискусії, але я хочу нагадати, що це не є законодавчим регулюванням. Ці питання, які ви зараз підняли, вони вирішуються на рівні підзаконного нормативно-правового регулювання, і тому ми рекомендуємо нашим колегам в Кабінеті міністрів України, в інших складових виконавчої влади, які займаються цими питаннями, враховувати, що, знаєте, надмірна бюрократизація може завдати шкоди. Тому ми над цим питанням також тримаємо руку на пульсі, але це не питання законодавчого регулювання.
Президент Володимир Зеленський ініціював прирівняння корупції до держзради на час воєнного стану. В Верховній Раді зареєстрований відповідний законопроект. Яка його доля і чи очікувати його ухвалення найближчим часом?
Ну, це питання, яке не стосується предмета діяльності Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Це питання правоохоронного комітету, тому я не можу на даний час прокоментувати, на якому етапі знаходиться цей законопроект з точки зору його розгляду, але то, що запит на цей законопроект є, і те, що народні депутати готові підтримати ініціативу президента, в цьому я можу за вас запевнити.
Питання зовсім не щодо роботи вашого комітету, але хотілося б почути вашу думку. Сьогодні Палата представників США схвалила законопроект про допомогу Ізраїлю. Україна там не фігурує, але попри те, що Байден просив об'єднати їх в одному законопроекті. Чи можемо ми очікувати, що все ж таки Україна повернеться в цей законопроект під час голосування в Сенаті, яке відбудеться найближчим часом, і чи взагалі зміниться щось для України щодо допомоги США в контексті війни в Ізраїлі?
Ну, по-перше, це якраз трішки, я тут не погоджуюсь, це не зовсім предмет відання нашого комітету. Якраз члени нашого комітету на чолі з головою комітету буквально на минулому тижні були в Сполучених Штатах Америки і обговорювали з сенаторами, в тому числі з конгресменами і з сенаторами, і з представниками Палати представників також це питання. І ну, ми сподіваємося, що все-таки під час проходження цього законопроекту через Сенат у нас є шанси, що Україна отримає цю допомогу. Але навіть якщо, скажімо так, розглядати негативний варіант, то все одно законопроект про надання Україні допомоги, він буде ухвалений. На сьогоднішній день ми маємо підтримку і республіканців, і демократів. Тому, скажімо, якихось вкрай негативних результатів розгляду питання про надання Україні фінансової, військово-технічної допомоги особисто я не очікую. Можливо, це питання дещо буде трішки більш затягнутим, можливо, будуть не ті, скажімо, суми, які були озвучені президентом Сполучених Штатів Байденом, але те, що Україна не буде, скажімо, позбавлена військової допомоги з боку нашого найбільшого і найпотужнішого союзника, в цьому сумнівів, напевно, немає ні в кого. Питання йде з точки зору дискусій і, на превеликий жаль, оскільки в наступному році в Сполучених Штатах вибори, це питання знову набуває такого політичного забарвлення, але ми сподіваємося, що протягом буквально дуже короткострокової перспективи є шанси отримати Україні разом з Ізраїлем ту допомогу, яку було задекларовано президентом Сполучених Штатів.
І в продовження теми війни в Ізраїлі, чи планує Верховна Рада розглянути питання визнання Хамасу терористичною організацією?
Ви знаєте, це питання розглядається в парламенті, але з урахуванням того, що дуже багато різних складових, на сьогоднішній день я не можу сказати, що вже ухвалено однозначне там бездискусійне рішення щодо підтримки такої ініціативи, тому що ми повинні розуміти, що для України допомогу надають в тому числі і країни Азії, які не завжди в захваті від того, що Хамас розглядається виключно як терористична організація. Особисто я вважаю, що президент України Володимир Зеленський, коли розпочалася війна, дав дуже чітку характеристику терористичній атаці цієї організації, яка здійснила напад терористичний, такий підступний на державу Ізраїль. Що стосується розгляду питання про визнання терористичною організацією, ну це знову ж таки питання відання Комітету міжнародних відносин Верховної Ради України. Ми дослухаємося до рекомендацій і Міністерства закордонних справ України, і до рекомендацій нашого комітету. В даному випадку головне, щоб ми не нашкодили інтересам національної безпеки України, вирішуючи політичні питання.
Дякую. Ще є запитання у журналістів? Прошу.
Федоре Володимировичу, вітаю. Шикаренко Марина, Укрінформ. А в мене питання такого характеру. Нещодавно голова Мінцифри Михайло Федоров, та, як ми знаємо, анонсував такий пілотний проект, скажімо, смарт-мобілізації. А чого планує досягти держава таким чином? І чи є це таким шляхом вирішення проблеми, скажімо, кадрового голоду на певних місцях? Дякую.
Гарне запитання. Ну, дійсно, це дуже чудова ініціатива. Я вважаю, що загалом в сфері цифровізації Україна демонструє дуже гарні приклади для інших країн світу. Буквально на минулому тижні в нас були представники оборонного комітету парламенту Швеції, і вони висловлювали своє захоплення тим, що навіть під час війни Україна впроваджує цифрові технології, в тому числі в питаннях мобілізації. Відповідаючи на ваше безпосереднє питання, я хочу сказати, що будь-які цифрові технології, вони мають два ключових напрямки і дві ключових цілі. Це перше – уникнути чи мінімізувати корупційні ризики. Як тільки ми дистанціюємо, скажімо так, ту людину, яка повинна виконати якийсь обов'язок або отримати якусь послугу, і того, хто таку послугу надає, одразу зникає спокуса корупційних ризиків і нема, ну, скажімо так, суб'єктів, які між собою можуть безпосередньо домовитися про якийсь не зовсім правомірний напрямок діяльності. Друга складова – це максимально спростити мобілізаційні процедури, коли військовозобов'язаний призовник може через свій персональний електронний кабінет зайти і, по-перше, вказати максимально повну інформацію з точки зору його освіти, професії, там, сімейного стану, стану здоров'я, вказати ті підстави, які можуть бути використані як підстава для відстрочки від призову по мобілізації, вказати ту військово-облікову спеціальність, до якої має хист той чи інший військовозобов'язаний. Тобто, скажімо, це буде максимально повно враховувати саме індивідуальні особливості того чи іншого військовозобов'язаного. І, відповідно, якщо людина бажає служити, наприклад, там в аеромобільних, в десантно-штурмових військах, а її направляють в інший вид військ, і це певний, скажімо так, дискомфорт, то це, напевно, не зовсім коректно. Тому цей пілотний проект, він має на меті якраз максимально врахувати те, чого бажають військовозобов'язані, які будуть проходити військову службу, і полегшити бюрократичні процедури з точки зору діяльності територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Тому я, безперечно, підтримую таку ініціативу. Я думаю, що вона має дуже гарні перспективи для поширення на всю систему мобілізації після того, як буде оцінено і проаналізовано результати її діяльності.
Пане Федоре, дякую вам за вичерпні відповіді. Нагадаю, що з нами був Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, представник президента у Верховній Раді України. Медіацентр Україна «Укрінформ» повернеться до роботи о 13-й годині. Будемо говорити про поточну ситуацію на півдні. Дякую, що залишаєтеся з нами.